Вітаю! Я Кузнецов Олександр Дмитрович, директор Херсонського державного педагогічного інституту імені Крупської, кандидат економічних наук, доцент, учасник Другої світової війни. Я поєднував адміністративну роботу із науково-педагогічною та громадською, член партбюро інституту, депутат міської ради, голова комісії по народній освіті, керівник секції політичної економії товариства «Знання». Як директор особливу увагу приділяв покращенню наукової роботи. У шістдесят першому році вийшло з друку два випуски щорічника праць Херсонського державного педагогічного інституту. Я і сам активно займався науковою роботою. За два роки опублікував шістнадцять друкованих праць, з них п'ять після захисту дисертації. У січні шістдесят другого року я подав клопотання вченій раді інституту і Міністерству освіти У Р С Р про звільнення від обов'язків директора. Хотів займатися наукою, завершити докторську дисертацію. Виконував державне замовлення з підготовки до друку низки публікацій.